Дай Боже здоров'я. Е, привіт. Землянин, я думав, ти охуїш, коли мене побачиш. Та ні, чел, це ти скоро охуїш. Оце прикол, я зміюсь.
Вип'єш цю, підеш на роботу. Вип'єш цю, буде те ж саме, просто вона м'ятна.
Як би ти не намагався, тобі не вдасться втекти від пармезану. На словах ти Цезар Куніков. Цезар Куніков. Куніков. А на ділі навіть клітор не знайшов. <laughs> Party. Die Fete. Вписка. Партідо. Вечорниці. В свої часи візантійці запалювали не лише танцполи. Перш за все, щиро дякую. Ще раз, щиро дякую. Дякую. Дякую ще раз. Дякую вам, дякую ще раз. Дякую ще раз. Щиро дякую. Щиро дя... щиро дякую.